В Карпатах завершилась четверта літня літературна школа. Це культурно-освітня платформа для обміну знаннями і досвідом між різними поколіннями літераторів. Цьогоріч бажаючих взяти участь у ній рекордно багато. На конкурс надійшли анкети від 129 авторів. У результаті Центр літературної освіти відібрав понад три десятка молодих письменників з 18 регіонів України. Саме вони впродовж тижня і опановували основи успіху у літературі та особливості видавничого ринку. Таким чином організатори прагнуть сформувати середовище авторів для подальшої дієвої співпраці.
Їх вчили такі лектори, як Любко Дереш, Тарас Прохасько, Богдана Матіяш, видавці Ірина Вікирчак, Зелен Баблоян, Ростислав Семків, а також у нас був журналіст Юрій Макаров та письменниця з Польщі Анета Камінська. Усього у нас було 16 лекцій. Під час закриття літшколи було день народження двох лекторів – Любка Дереша та Зелена Баблояна. І Любко Дереш нам приготував йогурт із чорниць і молока, який він там <laughs> купив у власне, в самому селі Поляниця.
Тренінги, майстер-класи і дискусії, а також творчі завдання та рольові ігри на літературно-книжкову тематику. За їх результатами учасники школи розробили власні видавничі проекти, а також презентували на вечірніх читаннях свою авторську прозу та поезію. Для початківців ця школа стає платформою літературного старту. Та окрім них тут часто поповнюють свої знання і досвід уже відомі письменники, лауреати та дипломанти коронації слова. Усіх їх згуртували також походи в гори, без яких не обходиться жодне завершення дії літньої школи у Карпатах.